1999 рік видався напрочуд багатим на ювілейні дати в культурному житті нашої неньки України. 120 років тому у вчительській сім'ї народився найстаріший композитор України, який здобув освіту у Відні, був директором музичного інституту імені Лисенка у місті Львові Станіслав Пилипович Людкевич. По праву, це корифей української музики, який тісно контактував з Миколою Лисенком і його творчим кредо протягом всього його життя, а прожив він 100 років. Зв'язок з народною піснею, з народною музикою. І Людкевич працював у всіх жанрах, окрім балету. Та центральне місце посідають його два монументальні твори – це є кантати «Кавказ» та «Заповіт» на тексти Тараса Григоровича Шевченка, і за які він отримав Шевченківську премію. І як винагорода 90 років, коли йому сповнилося, він отримав тільки звання народного артиста України, а в 100 років звання Героя соціалістичної праці. З великою повагою згадуємо цього року ще одну видатну дату. 90 років тому не стало людини, яка належить до найвидатніших західноукраїнських композиторів, розквіт творчості якого припадав якраз на кінець XIX століття. Денис Володимирович Січинський. Його кантати «Лічу в неволі», «Дніпро реве», «Дума про Нечая», «Романси», «Бабине літо», «Як почуєш вночі» та інші твори хорові, опера «Роксоляна» живуть нині і житимуть вічно в репертуарі видатних колективів та співаків. Січинський перший в Західній Україні ступив на шлях композитора-професіонала, наважившись заперечити неписаний закон, що музика – це заняття приємне, але несерйозне. Він перший намагався підтвердити своїми глибокими творами, поезією Тараса Шевченка і Івана Франка, що музика може боротись, а музикант – це є професія, і то дуже важка, яка вимагає виснажливої і щоденної праці. Та не маючи ніякої підтримки з боку офіційних кіл, композитор був приречений на нужденне голодне існування. І лише після смерті композитора, який похований у Станіславі, Громадськість усвідомила велику втрату. Похорон був урочистим і багатолюдним. Співали два хори – Станіславський Боян і хор села Микитинець, який був ним заснований, а також грав військовий оркестр, з яким працював композитор. На могилі поставлено пам'ятник, а зараз Івано-Франківське музичне училище носить його ім'я. Цьогорічна весна навіяла нам спогади про молодого українського композитора Володимира Івасюка. 50 років святкували б ми йому цьому році, але композитора не стало, та його всі твори живуть. Він наш сучасник, людина, яка на весь світ своєю червоною рутою заявила про Україну як про державу, яка має свою історію, свою національну культуру, свою колоритну культуру і свій багатий мелос. Творча спадщина ще й зараз вивчається, не всі твори ще його відомі, тому що тільки останні 10 років ми маємо змогу знову слухати його пісні, які були в один час заборонені. Сьогодні рекомендую вам одного із старших викладачів школи мистецтв, завуча, пана Ореста Коцовського, педагогічний і творчий шлях якого переплівся коренями з музичним деревом в нашому місті. Отже, ваш вихід, маестро.
Орест Іванович, скажіть, будь ласка, скільки учнів закінчило ваш клас? І, можливо, якісь яскраві особистості вийшли з вашого класу?
Знаєте, я так собі згадую ті роки, які вже позад мене. Дуже багато учнів вийшло із мого класу. Я би згадав першу мою ученицю, це було дуже-дуже давно, яка закінчила нашу школу з відмінними оцінками, Угорчак Ліля. Після закінчення нашої школи вона закінчила музичне училище імені Дениса Січинського, Львівську консерваторію і зараз працює викладачем по класу скрипки в музичному училищі імені Дениса Січинського. То така якби перша була віха моєї історії педагогічної.
Ну, потім би хотів згадати такого яскравого учня, який в свій час, можливо, та навіть і так і було, вперше в історії нашої школи, ще будучи учнем, разом із Коропанюк Оксаною виступив із сольним концертом в стінах нашої школи. Зараз Юрко Волощук, аспірант Київського державного університету культури і мистецтв. Десь, як він мені розказував недавно при зустрічі, в перших числах місяця листопада буде захищати кандидатську дисертацію. Є ще і учні, які колишні мої учні, які зараз працюють зі мною в стінах нашої школи, пліч-опліч, і які несуть нелегку педагогічну ношу разом зі мною. Це мої бувші учні Марія Михайлівна Нестерук і Ірина Юрівна Піщак. Разом ми оце і працюємо в цій школі.
Пам'ятаю і люблю. Сентиментальна історія спогад. Погляньте на ці фотографії 70-х, 72-х років. І по цілій області великою популярністю користувався вокально-інструментальний ансамбль «Тисменичанка». Працівники з лікарні, поліклініки, райспоживспілки, студенти, працівники культури кожного вечора збиралися, щоб готувати концертну програму. Курорти Яремча, Кремінці, Ямни, Ворохти, міста Тлумач, Богородчани, Лисець, Нижнів, Коропець, Івано-Франківськ аплодували нашим аматорам. Пісні «Хустина», «Подаруй мені квіти», пісня про Тисменичанку, «Водограй» хвилювали слухачів, залишаючи приємні і незабутні враження. Шановні наші незабутні артисти Тисменичанки, згадайте ваші концертні аншлаги по два на день і той зворушливий букет квітів, який подарувала на очах усіх глядачів одна з відпочиваючих в Яремчі, одній із співачок. Осінь владно вступає у свої права. Білі, червоні, жовті хризантеми і ще зелене листя на деревах – це кольори ваших сценічних костюмів.
Відшуміли спогадами виступи тисменичанки. І сьогодні, якщо ви дивитеся нашу передачу, згадайте і ті успіхи, і ту кропітливу творчу працю, і тих друзів, з якими ви ділили все і завжди, і тих, яких сьогодні вже з нами немає. З нагоди святкового спогаду вокальний ансамбль «Перлина» дарує вам свій виступ дорогим артистам 70-х, 72-х років вокально-інструментального ансамблю «Тисменичанка».
До тебе прийду через гори і доли, тільки ти не розпитуй мене, не хвилюй, намалюй мені ніч, коли падають зорі, намалюй, я прошу, намалюй, намалюй мені ніч, коли падають зорі, намалюй, я прошу, намалюй, намалюй, я прошу, намалюй. Намалюй мені ніч, що зове і шепоче, найдивніші слова, найпалкіші слова. Бабі бар піднеси славу темної ночі, що навколо зірки розсіва. А сама ти яка, вечір день, наче ранок, що на серці, чи промінь, чи лід, намалюй мені ніч, коли зорі багряні вирушають у путь, щоб згоріть.
Малюй мені ніч, коли зорі багряні вирушають у путь, що зорі вирушають у путь, що згорів. Туга на серці, туга на мові, мого милого нема. Туга на серці, туга на мові, мого милого нема. Якби я мала крила пташині, якби я вміла літать, то полетіла б я на край світа, свого милого шукать. То полетіла б я на край світа, свого милого шукать. Ой, сяду, сяду в вишневім саду, та й стану пісню співать. А вийде з хати старая мати, та й стане пісню слухать. А вийде з хати старая мати, та й стане пісню слухать. Ой, що за пташка, що за пташина, в моєму саду співа. Ой, то дівчина чорнобривая, свого милого шука. Ой, то Чорнобривая, свого милого шука.